Я вас вітаю, і сьогодні ми будемо говорити про ще одну дуже неприємну новину, яка також неприємна саме для українців, які приїхали після початку війни і отримали тимчасовий захист в Польщі. Тож раджу дивитись це відео до кінця. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, репостити, ну і все, що ви дуже і дуже сильно любите робити, що я точно знаю. Отже, будемо сьогодні говорити про навчання українців, які приїхали після двадцять четвертого лютого в поліціальних школах. Ще до початку війни велика кількість українців користувалася цією можливістю безкоштовного навчання в поліціальних школах, бо згідно спільних домовленостей між Польщею та Україною, українці мають право безкоштовно навчатися в польських поліціальних школах, точно так само на тих самих правах, що і поляки. І чому безкоштовно? Тому що українці подають документи до різних поліціальних шкіл, поліціальні школи отримують дотації з бюджету, який виділяється там Євросоюзом, Польщею і так далі. І українці вчаться безкоштовно, це дає багато привілеїв. По-перше, можна легалізуватися таким чином, отримати карту побиту, наприклад. По-друге, якщо вам немає двадцять шість років, ви отримуєте статус студента і при цьому ваша зарплата брутто дорівнює вашій зарплаті в нетто. Тобто ви абсолютно не сплачуєте ніяких податків зі своєї сторони. І по-третє, ви можете отримувати безкоштовну освіту в одній з країн Євросоюзу. І багато хто з вас навчається або закінчив вже поліціальні школи, або планував туди вступити. І бо, тому як зараз ми потрошки вже доходимо до нового навчального семестру, і е, проблема зараз виникає наступна. Українці, які приїхали до Польщі після двадцять четвертого лютого, які отримали тимчасовий захист, е, за, е, відповідно до закону, про який ми зараз поговоримо, не мають права на безкоштовне навчання в поліціальних школах. Чому ж так? Тому що є певні обмеження, і є три категорії українців і взагалі громадян іноземних країн в Польщі, які не мають права на таке навчання. По-перше, це особи, які користуються тимчасовим захистом на території Польської Республіки Польщі. Вже бачимо, що абсолютно всі, хто заїхав після двадцять четвертого, не мають на це права. По-друге, це особи, яким було надано дозвіл на проживання з гуманітарних причин та членів їх сімей. Дане питання більше, дана проблема, вона більше стосується білорусів, тому як білоруси там отримують гуманітарні візи, виїжджають до Польщі і також не мають права на безкоштовне навчання в поліціальних школах. А також особи, яким було надано додатковий захист та для членів їх сімей. Це якщо ви прямо пішли, відмовились від українського, не відмовились, а подали заявку на отримання статусу біженця конкретно, і такі люди також не можуть навчатись, але в них взагалі там практично всі права є врізані, скажімо так, на якийсь там певний період часу до шести місяців.
Повний список осіб, які мають право на навчання в вищевказаних школах на умовах польських громадян, зазначений в положенні е, статті сто шістдесят п'ять пункту три, е, так, е, один чотирнадцять закону про освіту. Тобто все це є зазначено в законі про освіту, і там чітко говориться про те, що у випадку, якщо ви приїхали до Польщі по безвізу, по візі, е, у вас немає жодного статусу тимчасового захисту, в такому випадку ви маєте право на безкоштовне навчання. Саме тому українці цим користалися до початку війни. Е, Зараз, на жаль, такого немає, і всім, хто приїхав до е, Польщі після початку війни, прийдеться платити за це навчання, хоча і тут не все так однозначно. Отже, давайте зараз е, подивимось, які, яка середня ціна за навчання йде. Бо, ага, от, в місяць е, середня е, оплата навчання буде становити близько триста злотих на одну людину. Тобто, якщо ви приїхали після двадцять четвертого лютого, вам дуже і дуже сильно хочеться навчатися в польській поліціальній школі, то, скоріш за все, з вересня вам потрібно буде сплачувати триста злотих щомісячно за своє навчання. При тому, що повна собівартість буде становити від чотириста п'ятдесят до п'ятсот п'ятдесят злотих, але бачите, якусь частинку коштів все одно польська влада покриває. Але от триста злотих таки треба буде платити. Якщо ж подивитися на відгуки різних поліціальних шкіл, які працюють по Польщі, то е, бачимо також, вони роблять різні заяви, бо одні школи взагалі не приймають заявки від українців, які мають тимчасовий захист, так, не приймають документів. Інші е, приймають заявки, е, але говорять, що ми чекаємо, що польська влада е, цей пункт пропрацює і всім, хто має тимчасовий захист, також нададуть право на безкоштовне е, навчання. А треті, е, треті додають ще якихось документів додаткових, яких треба також зібрати в, для того, щоб податися. А четверті говорять, що ми набираємо, ми вже знаємо, що це буде на платній основі, ми людей одразу ж попереджаємо, хто згоден, той згоден, хто не хоче, той просто свої документи не подає. І тож абсолютно різні відгуки йдуть. От бачимо, бо одні говорять, що буде платно, інші говорять, що в них є вже інсайдерська інформація, що е, таке безкоштовне буде навчання. Тож е, побачимо, як на це відреагує польська влада, бо зі сторони саме закону така проблема існує, і зараз люди, які мають тимчасовий захист, на безкоштовне навчання в поліцейних школах е, розраховувати не можуть, бо за законом е, такі, такі місця студентські не будуть фінансуватися зі сторони влади, а також зі сторони різних фондів Європейського Союзу.
Тож, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви навчались в поліціальних школах, чи зараз навчаєтесь, можливо, чи збираєтесь навчатись, а можливо, збирались навчатись, а зараз, якщо буде платно, то не будете навчатись. Пишіть це все в коментарях під цим відео, також пишіть якісь свої питання, пишіть свої думки, мені буде дуже цікаво їх почитати. Хочу подякувати кожному, хто додивився відео аж до цього моменту, бо ми вже шість з половиною хвилин з вами говоримо. Буду вдячний за лайки, за підписки, за репости. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!